Панове, ми запрошуємо серйозного гостя в хорошому сенсі. Андрій Лагутін, який робить гарні справи. Дайвер. Андрій, доброго ранку. Проходьте, заходьте, будь ласка. Заходьте. не соромтеся, заходьте, сідайте, будь ласка. Андрію, справа в тому, що я поясню нашим гостям. У суботу разом з колегами Андрій очищав дно Дніпра від сміття. Було зібрано 200 кілограмів різноманітного хламу. Що цікавенького знайшли? Це ж наші думають зараз, вони ж там шукали каблучки, хрестики, всяке таке інше. 200 кілограмів. За який період, Андрій? Це було где-то полтора часа-то-два часа. Полтора часа вот так. В якому на якому пляжі це було? Это, я точно не знаю, як пляж називається, але це напроти Лаври вважай, а мост, Моста метро. Угу. Ну, ви вирішили самостійно для себе, що вам потрібно почистити дно. Чому ідея? Це волонтерська діла. Потому что э, только ныряльщики, по большей части, знают, насколько загрязнен Днепр и вообще водоемы Украины. Это очень сейчас важная, я считаю, это проблема, потому что, ну, не знаю, такой самый простой пример, например, э, э, возле моста метро есть э, яма диаметром метров 15, я думаю, вот, глубина 3 метра, и она полностью до самого верха забросана бутылками пластиковыми. Э, бутылки попадают в воду. Они несуться по дну, ну і попадають в ту яму. Вот. І це не єдиний випадок, таких достатньо багато. Угу. Що ви знайшли там в 200 кг отого бруду біля мосту мостового? Це скарпс, правильно? Да, саме популярне насправді це покришки, е-е, автомобільні. О, вот. Їх Это у нас не первая акция, и далеко не последняя, я думаю. Вот. И постоянно находят покрышки в огромных количествах, их еще и очень тяжело доставать, потому что это всякая вода, на них ракушка образовывается, и э, такого вот, очень много. Была сетка, были какие-то бутылки. Очень часто находят э, бутылки с шампанским, ну, наполненные. Ну, люди оставляют так, чтобы охладилось. Хочешь повернуться просто. Да, и вот. И они ну, уносят водой и находим. Причому було не раз, що находили вино, віно, воно там достатньо добре лежало і Ну, там... То ви могли відзначити саме свої труди, тим, що шампанське, є да, вино, да. є горілочка. Скільки дайверів було задіяно? Uh, я точно не можу сказати, але каже, 25 двадцять п'ять где-то ви просто списалися в соцмережах, просто знали одне одного. Це клуб подваному плавання «Апнос» і какби його приверженці. Uh, И они как бы уже не в первый раз собираются, это клуб друзей, можно сказать. Mm -hmm. Міська Влада, якобы, сприялась ему, вызверталась и будет. Можна... Мы по собственному желанию, по большей части. організуємо вывоз мусора исключительно, а так только по собственному желанию. Это все бесплатно, это все наше как би, желание личное. Помочь городу, помочь. Так, а навіщо вам це потрібно? от Зараз запитають наші глядачі, можливо, які і пляшки туди кидають, і ті ж самі покришки. Це якось, якось незрозуміло, тому що цим має по суті займатися міська влада, так? Ну от якщо так, так. по-чесному. А мають займатися хлопці, тому що вони, бачите, природу люблять більше, ніж ті гроші, які отримують за це люди відповідальні за русло Дніпра. Тут є така річ, що так як це все-таки скрито під водою. Так. И власть считает, как бы, что этого как бы нет. Но, то есть его никто не видит, кроме исключительных людей. Да, да, и. вот. А наверняка каждый из зрителей или из вас там ходили по пляжу и там об стекло, например, резали ноги. Или там повреждали себя каким-то образом. Это все происходит из-за того, что опять же кто-то выбрасывает э, это все в... В реку, подаємо. Ну, ви займаєтесь цим не перший рік. А ви зрозуміли, що ну, наші люди вони, як, як це називається, як це правильно, ну до них не достукатись. Безполезно до ну, них їм говорити про те, щоб вони себе поводили більше. Більш. Дело в тому, що как би, всех не нельзя в випадку славити, але тим не мене, таке да, такое, є, що как бы все-таки можна сказати, що мусора стало гораздо, гораздо менше вот, за прошлое да, ну потому что я помню, что а, было такое, что в минулому руці скільки зібрали? В целом у 200 килограмм, в минулому році. Руті... Ну, внешне смотрю, что меньше. Меньше меньше собрали. Возможно, это зависит от пляжа, от ну, войны локации, где проводится сбор. Но бывали времена и по в Окрім Днепра, ваша компания, ну, ваша команда очищала інші Які Какие водойми были, в яких местах? По большей части, это все-таки Днепр и сейчас, а, а, Получается, у нас была акция возле Московского моста, а, получается, там, практически под мостом а, ныряли. Так там целый просто апокалипсис из этих бутылок, из этого пластика, из этих стекла. То есть, ну, я тоже там нырял. І... Там несколько мусорных мешков тільки я один доставав. Слухайте. Ну от, наприклад, нас дивиться зараз можливо людина, яка постійно приходить на пляж і закидає туди, займається ну, метанням пляшок. Що б ви йому сказали, якби його побачили в очі? А та, -та. А та, -та? Ну, это, я это абсолютно Ні, не, не погроза, можливо, тому, звернення. Ну, Аргумент, які не дозволяв би викидати це. Хороший просто. Ну, в конце концов. Е Он же по сути себе ухудшает жизнь. И какая-нибудь бутылка, возможно, это кажется не его, а возможно, это кажется бутылка какого-то подобного ему человека, вот, и он в нее разрежет ногу, будет страдать, будет говорить, за что же мне это? Mm -hmm. вот. А за то, что... Так, за те, що у нас чисте русло Дніпра, час від часу відчищається від тих скарбів, які викидають кияни і гості міста. Відповідальний Андрій Лагутін, дайвер, який в нашій студії розповів про те, що йому не байдуже, що в нашому Дніпрі знаходиться, окрім не знаю, природних ресурсів, а ще і потух наших громадян. Дякуємо тобі, Дуже. Новини зараз будуть панове. Новини дивимося. Андрій, паси. 那个不是。Okay. <Okay. S 1>